Трамп, я мав честь з ним спілкуватись безпосередньо як міністр закордонних справ, і було цікаві, цікаво пару, пару фраз, які ми перекинули, щоб зрозуміти, що він, і я йому відповідав. І якраз його питання було приблизно те, що ви запитуєте. Він простіше запитував, чому ми маємо вас захищати? Ну, шкода.
Це провокаційне питання чи щире?
Ні, ні, він, він щиро. Я не скажу, що він довго думав над цим запитанням, а скаже, готовий був слухати мої там лекцію півтори годину, чому саме. Але, в принципі, це було його запитання. Ну, от скажи мені, чому ми маємо вас захищати? Безумовно, тільки роки дипломатичної служби дозволили мені не впасти тут же зі стільця, що серйозно, а ви не знаєте, чому ви нас маєте захищати, або кого-небудь на цій планеті, особливо нас, які здали ядерну зброю в обмін на вашу обіцянку нас захистити.
Не закотити очі, да?
Тобто, ну, не певна коротка лекція, скорочений варіант е, всього того самого наших тридцяти років розвитку взаємодії прийшлось застосувати. Але він щиро цікавився. І в кінці він скаже, ну, в цьому щось є, в принципі, да.